Сьогодні у нас в таборі відбувалося, в принципі, дуже багато різних подій, тому що різні групи діток мали свої, якби, свій план на день. Одні з них їхали у Галич у природній парк, де ми бачили різних тварин. Це реабілітаційний центр, в якому реабілітацію проходять різні тварини. Також, повернувшись до Мінералу, у нас був пікнік з міським головою. У нас були ігри, розваги, веселощі.
Дуже смачні, ну, смачні сосиски, дуже весело, гарні фото поробили. Ну, дуже весело було.
Взагалі було дуже круто. Мені найбільше сподобався пікнік і те, що до нас прийшли такі неочікувані гості.
Мене сьогодні дуже вразило, що ми будемо спілкуватися з Андрієм Михайловичем і жарити сосиски.
Дуже добре, я багато часу провів зі своїми друзями.
Сьогодні всі діти дружньо приходять, їдять ковбаски, всім все подобається, всі все смакують. Діти зараз у нас вільний час. Хтось грає м'ячком, хтось ракетками, там бадмінтон. Діти розважаються по повній сьогодні.
До речі, <laughs> в цьому таборі дуже класно і вони прям можуть вразити. Це найкращий табір, який мені подобається. Ну, він у мене прям топ-1. Я того року був і мені дуже сподобалось.